Український патріот. Усі новини та навіть більше. Не забудь підписатись на наш ютуб канал, щоб бути в курсі всіх подій світу.
Рамзан Кадиров, губернатор окупованого регіону Ічкерія, почав вербування бойовиків із так званої армії ДНР для приєднання до своїх сил. Мета – зміцнити свою владу. Центр називає цей процес феодальною течією в майбутньому розподілі влади. Вони зазначають, що вплив Кадирова на окупованих територіях Донеччини зростає і фактично перебуває під його контролем. Саме його збройні сили забезпечують порядок і здійснюють репресії на окупованих містах. І також повідомляється, що люди Кадирова займаються мародерством. Тепер Денис Пушилін, який офіційно взяв на себе роль лідера на окупованих територіях Донецької області, погодився навчити ополченців ДНР в університеті спецпризначенців в Ічкерії. Росіяни називають її Чечнею. Він буквально сказав, це ще більше посилює вплив Кадирова на ТОТ. Це пов'язано з тим, що він тепер буде фактично навчати тих, хто відповідає за особисту безпеку гауляйтера. Крім того, особиста охорона Кадирова поповниться новими особами, що змінить баланс сил при майбутньому перерозподілі влади. Центр зазначив, що люди Кадирова рідко беруть участь у прямих бойових діях, що створює напруженість в інших військових формуваннях Кремля, ослаблених втратами.